Привіт, я Максим Щербина, і це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимось у самісіньку суть звичних речей. У Гонконзі вже більше ніж півроку тривають протести. Хто протестує, проти чого та до чого тут Україна? Давайте розбиратися.
Hong Kong is one of the most important financial centers in the world, and it has a unique status.
Гонконг – один з найбільш важливих фінансових центрів у світі, і він має унікальний статус. Це місто у Китаї, але воно не китайське.
It's a city in China, but it's not entirely Chinese.
Гонконг – це як айфон з Китаю, але не китайське. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Гонконг, який до цього був британською колонією, передали під управління Китаю. Але цьому передувала спеціальна угода. Комуністичний уряд К Н Р обіцяв не міняти політичний та економічний лад міста і підтримувати принцип «одна країна, дві системи». Цей принцип передбачає, що Гонконг, хоча й входить до складу комуністичного Китаю, але має незалежну економіку та політичну систему. Тож доки у Китаї продовжують будувати найбільший у світі цифровий концтабір майбутнього, у Гонконзі цвіте Фейсбук, Саус Парк та мімаси про компартію.
Invisible hand China are getting more visible.
Невидима рука Китаю стає все більш видимою. Вони отримують все більше контролю над демократією та автономією Гонконгу.
They are getting more controls on Hong Kong's autonomy.
Китай навчився впливати на владу Гонконгу, але не на мешканців. Влада регулярно йде на поступки Пекіну, а люди регулярно виходять на вулиці. Цього разу законодавчі збори Гонконгу хотіли дозволити видавати Китаю підозрюваних у скоєнні злочинів. Противники закону одразу заявили, це означає, що Китай отримує легальну можливість переслідувати дисидентів у Гонконзі.
Everyone putting at risk of being extradited to the mainland where we all know there is no fair trial.
Кожний з нас ризикує бути екстрадованим на материк, де, і це нам добре відомо, немає чесного правосуддя, а є тільки незаконні затримання, зізнання під примусом та інше.
There is only arbitrary detention.
тридцять першого березня на протест проти нового закону вийшли правозахисники та активісти. На першій акції було усього дванадцять тисяч людей, але вже наприкінці квітня на мітинг зібралось сто тридцять тисяч. дев'ятого червня на вулиці Гонконгу вийшли три кілометри людей. Саме такої довжини була колона мітингувальників. І ці протести стали чи не найбільшими в історії Гонконгу.
The people of Hong Kong are out in the streets.
Люди Гонконгу на вулицях – це історичний момент для майбутнього Гонконгу. Сотні тисяч протестують проти непопулярного закону.
Hundreds of thousands are demonstrating against a deeply unpopular bill.
Протести перетекли у сутички з поліцією. У хід пішли гумові кулі та сльозогінний газ. Сотні затриманих, десятки поранених у сутичках. А свої дії влада виправдовувала тим, що на вулицях Гонконгу відбувається не просто мітинг, а справжній заколот, бунт та революція. Той, хто грає з вогнем, може від нього померти. Врешті-решт вони будуть покарані. Чергове загострення почалося у липні. На сцені з'явилася навіть запатентована українська інновація – титушки. На мітингувальників почали нападати люди у білому одязі, яких журналісти пов'язували з місцевими тріадами.
A group of men in white shirts attacked demonstrators heading home after an anti-government march.
Група молодиків у білих футболках атакувала демонстрантів, які поверталися додому з антиурядового протесту. Але тітушки – це вчорашній день, а Гонконг – одне з найсучасніших міст у світі. Тому протести швидко перетворилися на четверту матрицю.
The
Нервова система протестного руху без лідерів
Nervous system of this leaderless protest movement is the anonymous, encrypted messaging service Telegram.
– закодований та анонімний месенджер Telegram. Скачування додатку з початку протестів зросло у десятки разів.
Downloads of the app in Hong Kong have soared since the protests began.
Це справжня битва технологій. Влада використовує систему розпізнавання облич та голосів, бо сьогодні технології дозволяють впізнати людину навіть за формою вуха. У відповідь на це протестувальники трощать стаціонарні камери спостереження, одягають маски, прикриваються парасольками та знешкоджують камери лазерами. Ну або роблять зовсім дивні речі. У свою чергу поліція називає лазери зброєю та намагається блокувати у місті інтернет. Тоді спілкування між протестувальниками продовжується через Bluetooth та AirDrop. Влада моніторить соцмережі, щоб зрозуміти, де відбудеться наступний мітинг. На це протестувальники відповідають тактикою води та проводять спонтанні демонстрації у неочікуваних місцях. Поліція відслідковує радіочастоту чіпів, які вбудовані у електронні паспорти, картки на проїзд у метро та кредитки. Протестувальники загортають гаманці у фольгу та під час придбання квитків на метро користуються тільки кешем.
而家係 唔會用指紋 去開呢個 手機鎖嘅，因為我怕如果被警 方捉到嘅時候咧，佢可以攞走我手 指或者我嘅面，所以 Face 都冇用，我哋唔 會用嘅。
Ми не використовуємо відбитки пальців для розблокування телефонів. Ми боїмося, що в разі арешту поліція використає наші пальці проти нас. Також ми не використовуємо Face ай ді. Увесь цей кіберпанк врешті-решт дав результати. На початку вересня адміністрація Гонконгу відклала скандальний законопроект про екстрадицію до Китаю. Але за час протестів у мітингувальників назбиралося більше питань до влади, ніж у журналістів до Зеленського. Затримано понад тисячу людей. Скільки людей постраждали, взагалі невідомо. Є один загиблий. Протестувальники вже брали штурмом будівлю парламенту та блокували міжнародний аеропорт. Тож протести не вщухають.
Вимоги, які ми висунули, досить великі.
For example, we, um, we are asking for an independent commission of protest to review our wishes.
Наприклад, ми просимо створити незалежну групу для розслідування брутальних дій поліції. Крім того, ми вимагаємо обрання лідера Гонконгу шляхом загального голосування.
And uh, we think the demand.
Разом з тим, влада Китаю не припиняє тиск на міжнародному рівні. Будь-яка підтримка протестів отримує жорстку відповідь Пекіну. Більш того, держави та корпорації слухняно прогинаються під заклики Китаю. Ніхто не хоче втрачати мільярдний ринок. Так, наприклад, після тиску ка ен ер Apple видалив додаток, який допомагав протестувальникам координувати свої дії.
U S tech giant Apple's C E O Tim Cook has defended the firm's decision to remove an application used by anti-government protesters in Hong Kong to avoid and track movements of police.
Генеральний директор Apple Тім Кук підтримав рішення компанії видалити додаток, який використовувався протестувальниками у Гонконзі для уникнення та відслідковування пересувань поліції. А ось ще приклад. Після того, як генеральний менеджер клубу ен бі ей Houston Rockets написав твіт на підтримку протестувальників у Гонконзі, від команди відвернулися китайські фанати. Через розірвані контракти та бойкот спонсорів ен бі ей втратила чотири мільярди доларів. Розробник комп'ютерних ігор Blizzard вирішив зіграти на випередження. Компанія відсторонила від кіберзмагань та позбавила премії спортсмена, який у прямому ефірі підтримав протести у Гонконзі. Тепер у розробника все добре у Китаї, але його бойкотують геймери у всьому світі. Тож, якщо ви дивитесь телебачення Торонто десь під Пекіном, насолоджуйтесь кожною секундою цього відео. Скоріш за все, це остання наша поява у ка ен ер.
І нарешті, до чого тут Україна? Гонконгські протестувальники не приховують, що їх надихає Революція Гідності. Вони використовують її як рольову модель. Під час протестів у натовпах майорять українські прапори. Більш того, у вересні протестувальники влаштували масовий перегляд фільму про Майдан «Зима у вогні».
Вы сказали, вроде бы как бы работали в этом направлении.
Ми тут, щоб довести, що Україна – це дійсно Європа.
Когда уже начали собираться студенты, стало понятно, что это уже, что, что здесь что-то будет происходить.
Цілі гонконгського та українського майданів схожі – боротьба за демократію та незалежність від тоталітарного, більш могутнього та геть божевільного сусіда. Це битва Давида та Голіафа, де в Давида замість пращі є лише креатив та смартфон. Термін дії автономії Гонконгу від Китаю закінчується у дві тисячі сорок сьомому році. При цьому потужність, міць та тиск Китаю зростають щороку. Тому гонконгські протести виглядають приреченими. Але де ми, а де дві тисячі сорок сьомий? Хто на початку вісімдесятих знав, що ес ер ес ер розвалиться? Хто знав, що президентом США стане Трамп? Хто у дві тисячі п'ятнадцятому році міг подумати, що президентом буде Володимир Зеленський? Ну, окрім Віктора Бобиренка. Через десять років ми всі помремо від атипового енурезу. Через двадцять років замість країн будуть існувати лише великі міста. Через тридцять років Ілон Маск стане президентом Венери, бо випадково знищить Марс. Жан Беленюк стане ліками від раку, а дітям замість дитячого харчування будуть давати мікродози ел ес де. Світ непередбачуваний, як фінали моїх блогів. Тому побажаємо Гонконгу удачі, Китаю попуститись, цьому відео лайків, каналу підписок від тебе просто зараз. Ну а нам усім дожити хоча б до дві тисячі сорок сьомого року.